В останньому відео на моєму каналі ми обговорили Ультратест 3 і майбутнє Бліца. Все, що я хотів там донести, це те, що оновлення REFORGED все більше і більше стає схожим на оновлення 1.0 у великих танках, бо розробники після минулих ультратестів потихеньку відкочують деякі зміни до майже такого ж вигляду, як це є зараз. Інтерфейс в гаражі, сети, повернення навичок тощо. Тому я вирішив зняти ось це відео, в якому я би хотів порівняти оновлення 1.0 і, можливо, 2.0 у великих танках із REFORGED, а також спробувати передбачити, що можна очікувати в грі і що особисто я б хотів бачити у Бліці після переходу на Unreal Engine. Бажаю вам приємного перегляду. Взагалі це своєрідне продовження минулого відео і моїх роздумів, тому раджу подивитися і його. А ми почнемо з огляду останніх новин у грі. Як ви знаєте, цієї осені розробники порадували нас величезною кількістю різного контенту порівняно з останніми роками. Це все, а зокрема нещодавнє додання довгоочікуваних відміток, дійсно стимулює грати в цю гру і спонукає залишитися в ній ще надовго. Оскільки реліз REFORGED затримується, розробникам треба було додавати щось нове у гру і намагатися за допомогою цього утримувати наявну аудиторію. Не хочу переказувати своє попереднє відео, але масштаби недавніх і майбутніх нововведень можуть говорити про те, що нас очікує після оновлення рушія. Звісно, багато чого можна додати чи змінити на нинішньому рушії, чим потихеньку розробники займаються вже зараз і займатимуться, наприклад, в оновленні 11.16, де змінять мапи Зимова Малинівка, Ешелон та Канал. Ну і на цьому моменті варто вже почати говорити про WOT. Оновлення 1.0. Без вагань, це було одне з наймасштабніших оновлень в історії великих танків. Перероблені мапи, фізика руйнування об'єктів, нові звуки, ну і знову ж таки підготовка гри для майбутніх нововведень. Відмінність цього оновлення полягає в тому, що тут зробили це правильно, не вигадували велосипед і не руйнували все те, що добре працювало багато років, а підготували все для удосконалення гри, що викликало хвилю нового контенту. Буквально в наступному оновленні додали нову гілку на чолі з Progetto 65 із абсолютно новою механікою на той момент до заряджання барабану, а також новий ігровий режим, який досі залишається популярним – лінія фронту, з величезними мапами 3 на 3 км, командами з 30 гравців і теж з новими механіками, наприклад, з викликом артобстрілу чи димової завіси. Режим дійсно був і залишається цікавим через свої масштаби. Плюс до цього всього є можливість фармити неосяжну кількість кредитів, адже для гри були доступні танки 8 рівня, в тому числі і преміум танки. Це був суттєвий крок уперед до збільшення мап. Звісно, Blitz через своє позиціонування як мобільна гра не може собі дозволити такі масштаби, але розробники хоча б вже пішли у напрямку збільшення мап.
Та сама Кастилія, яку розширили буквально на кілька метрів на напрямку середніх танків та додали нові позиції. Згадайте також оновлений Хіммельсдорф, який, я впевнений, з'явиться у грі не раніше за вихід REFORGED. А я нагадаю, що його зроблять літньою мапою, додадуть заїзди на замок, чого хотіли багато хто, перероблять деякі позиції і, само собою, збільшать його розміри. А також, не знаю, чи пам'ятаєте ви ці скріншоти, але в жовтні 2022 року розробники показали нову мапу, яка, як вони кажуть, знаходиться в активній розробці, але буде ще не скоро. Тож я можу припустити, що вона з'явиться саме у REFORGED. До речі, нові мапи у великих танках після оновлення 1.0 почали з'являтися майже одразу після нього. Оновлення 1.1 принесло не тільки гілку польських важких танків, а й нову мапу Студзянки. Оновлення 1.2 також порадувало гравців появою нової мапи Кордон Імперії, а також на деяких вже існуючих локаціях було перероблено деякі позиції. Наступне оновлення 1.3 знову поповнило кількість ігрових мап. Була додана мапа, назву якої я не знаю, як правильно перекласти на українську, з розмірами 1400 на 1400 метрів і командами 30 на 30. Доступна вона була для спеціального режиму Генеральна битва, до якого ми ще повернемося у цьому відео. Ми могли б і далі обговорювати подальше оновлення, але натомість давайте поглянемо на список глобальних нововведень, які з'явилися у грі в оновленні 1.0 та після нього за півроку. Гра перейшла на новий рушій, оновили звуки гри, переробили багато старих мап, або перевели в HD якість і повернули у гру, або розширили мапи, які раніше були менше. Додали три нові мапи, дві нові гілки, плюс дві нові десятки, що вже багато, не враховуючи інші менш значущі нововведення. Також можемо додати чотири наступні оновлення, в яких додали дві нові мапи, одна з яких набагато більше за звичайні, переробили або ребаланснули існуючі ігрові локації, покращили кастомізацію танків, про що ми теж сьогодні поговоримо, а також додали дві нові гілки, одна з яких з новою механікою. Звісно, я взяв лише глобальні зміни, були ще й поменше, але саме ці нововведення прям необхідні оновленню REFORGED, тому зараз поговоримо про те, що, на мою думку, може з'явитися або з переходом Бліца на Unreal Engine, або після нього. Також я поділюся, скажімо, своїми забаганками, що особисто я би хотів бачити в грі в майбутньому і що би, як на мене, піде їй на користь. Спершу найочевидніше.
Нова трава.
Точніше, я хотів сказати нові гілки танків. В оновленні 11.15 з'явилася гілка збірної нації, яка, схоже за все, мала з'явитися вже у REFORGED, бо саме на ультратестах були показані деякі танки з цієї гілки. Якщо говорити про нові танки, то скажу, що варто очікувати гілки шведських ПТСАУ, які не матимуть механіки пневматичної підвіски, а також чеських ЛТшок на чолі з Тесак. Інсайди щодо цього публікував ще Aeson, тому з великою ймовірністю саме ці танки ми побачимо в грі у майбутньому. І знову ж таки, порівнюючи з WOT, можна припустити, що гілки з'являться або одразу після релізу REFORGED, або в наступних оновленнях. Також хотів би звернути увагу на такий танчик, як ФВЕ Defender, який має специфічний барабан, який ну от дуже схожий на барабан чеських легких танків. Тому я думаю, що таким чином вони тестують майбутню механіку на тесак, і ця гілка матиме схожий барабан. Але попереджаю, це всього лише мої припущення та спостереження. Якщо ви хочете, щоб я зробив окреме відео, наприклад, про тесака, то напишіть у коментарях. Ще, крім цього, я особисто хотів би побачити в майбутньому колісні танки, але не ЕБРи, бо їх немає сенсу вводити у гру, зважаючи на розмір наших мап. Можна було б, наприклад, ввести британські середні танки, які б, на мою думку, чудово вписалися у бліц і не руйнували би баланс, плюс додали б якесь різноманіття. Звісно, це як мінімум, бо в великих танках вводять ще й колісні ПТСАУ, але обмежимося поки що СТшками. Далі нові мапи. Дійсно, це те, чого не вистачає грі вже віддавна. До того ж, до оновлення 11.14 існували так звані ротації мап, які ще більше погіршували ситуацію, трошки пом'якшували становище старі нові мапи з 2014 року, але то таке, більшість цих мап неіграбельні. Я згадував на початку відео оновлений Хіммельсдорф та одну невідому мапу, тому саме їх можна очікувати у REFORGED. Крім цього, особисто мені хотілося бачити збільшені версії вже існуючих мап, наприклад, ті самі копальні, на яких дуже тісно, і, як на мене, там треба розширити зону на острові з маяком. Або також просто набагато більші мапи з більшою кількістю гравців. У нас є режим 10 на 10, де ці 20 танків просто не поміщаються на цих маленьких мапах, тому, на мою думку, можна сміливо додати в цей режим більші мапи, і в нас буде щось типу генеральної битви, як у великих танках. Як на мене, трошки більші мапи не будуть створювати жодних проблем, а тільки додадуть цікавості. До речі, оці старі нові мапи, до прикладу, візьмемо палаючі піски, які прям відчувається, що набагато більше, ніж сучасна їхня версія, і на цій локації доволі добре граються СТшки і, що найважливіше, ЛТшки, які можуть світити, а цього бліцу не вистачає. Окремо варто згадати переробки мап, додавання нових позицій, змінення вже існуючих тощо. Хороший приклад — це майбутнє оновлення 11.16. І раз ми вже заговорили про режими, то поговоримо тепер про фан-режими, але не про відродження чи гравітацію, а про режими, які з'являлися, наприклад, в якийсь період, щоб створити якусь атмосферу, та не приносили б нічого, окрім фану. Візьмемо ті самі великі танки. Зараз з нагоди нового року ввели режим, який був торік, але з деякими удосконаленнями. Його суть полягає у тому, щоб красти подарунки і зібрати їх найбільше з усіх команд. Цього року також додали дві нові мапи для цього режиму і деякі нові фічі для кожного з танків. В цьому режимі є все. Є новорічна атмосфера, є веселощі та навіть цікаві механіки, Ну і звісно ж є якась прогресія з нагородами. Ще прикладом може слугувати Мирний 13, в якому, однак, треба було трошки піднапружитися, або неоновий старт, який ми колись обкатували на стрімі. Словом, Бліцу необхідні такі ігрові активності чи режими, які будуть трохи виходити за межі зустрічних боїв, де будуть свої механіки, свої якісь приколи, своя мапа тощо. Найуспішнішим таким фан-режимом у Бліці був World of Ducks, і я, чесно кажучи, не розумію, чому розробники не можуть його повернути у гру, бодай на тиждень, раз вони вже так сильно роблять акцент на ностальгію. Далі звук. Мені особисто не вистачає такого занурення у гру, як у великих танках, де звук реально дуже впливає на відчуття гри. Пам'ятаю, колись запитував розробників, чи будуть створюватися окремі унікальні саундтреки для різних мап, на що отримав відповідь, що це не планується, на жаль. Крім музики ще, як на мене, треба переробити й інші звуки, пов'язані з танками, наприклад, звучання двигунів, звуки під час падіння, звуки руйнування об'єктів тощо. Іноді дере вуха, коли після початку бою всі танки їдуть з однаковим звуком, і вони накладаються одне на одного, і виходить суцільна каша. Наступне, що особисто я хотів би побачити в Бліці у майбутньому, це більшу варіативність в кастомізації. Я брехатиму, якщо скажу, що в цьому плані в нас все погано, бо на цей момент у нас вже доволі непогано все виглядає. Ми маємо звичайні камуфляжі, які де тільки не роздають. Маємо ще анімовані камуфляжі, двочастинні камуфляжі, різні обвіси, легендарні камуфляжі з різними додатковими 3D-елементами і з анімаціями, але для мене цього мало. Не думаю, що це занадто складно реалізувати на Unreal Engine, та і на нинішньому рушії, як на мене, це теж можливо. Однак я хотів би побачити в Бліці щось по типу кастомізації, яка є в великих танках. Як мінімум було б непогано мати фарби різних кольорів, різні деколі, або, наприклад, мати можливість вже наявні обвіси в нашій грі ставити не тільки на башту, а й у інші місця на танку. Якщо людина бере відмітки на танках і хоче, щоб їх було краще видно всім у бою, то вона могла б скористатися фарбою і помалювати гармату, наприклад, у чорний колір, або з деколи зробити ось такі прикольні камуфляжі. Ще як варіант, розробники можуть заохочувати гравців створювати свою кастомізацію, ті самі камуфляжі чи деколі, або навіть аватарки чи фони профілю. До речі, колись був якийсь конкурс, організований Wargaming зі створення аватарки, яку пізніше ввели у гру. Та навіть згадайте конкурс на дизайн відміток, хоч це не зовсім і кастомізація. Загалом, як на мене, побачити в грі якийсь користувацький контент, як то камуфляжі, як мінімум, і тут я маю на увазі не моди, було б непогано і може привабити нових гравців. Йдемо далі. У великих танках існує кілька кампаній особистих бойових завдань, виконавши які можна отримати безкоштовно, лише граючи у гру, Танки з 6 по 11 рівень. Найважливішим аспектом є те, що техніка в цих кампаніях унікальна, і яку, окрім як за виконання завдань, ніде отримати не можна. До оновлення 1.0 в грі існувала одна кампанія. Вже після нього в одному з наступних оновлень додали другу, а в недавньому оновленні 2.0 додали третю кампанію особистих бойових завдань з танками 8, 10 та 11 рівня. А останній має унікальну механіку. Після успішної реалізації двох пострілів наступний буде чергою з двох снарядів. Причому перезарядка гармати залишається такою ж самою. Було б непогано мати схожі ОБЗ в бліці, це і заохочувало б грати у гру, так ще й давало би пристойні нагороди. З'явиться щось таке в майбутньому чи буде щось інше, це вже залежить від розробників. Я б особисто хотів побачити таке у нас. Тепер погляньмо на оновлення 2.0, яке вийшло у вересні у великих танках. Там є деякі моменти, які я б хотів побачити і у бліці. Перше, це масштабний ребаланс, який охопив би усі танки з дерева дослідження. Недавно, як ви знаєте, відбувся черговий ребаланс десяток, що мені особисто заходить, але хотілося б побачити ще й ребаланс нижчих рівнів. І на момент написання сценарію до цього відео стало відомо, що деяким танкам 8 рівня змінять характеристики, а деякі взагалі переведуть на 9 рівень. Як на мене, це дуже позитивна тенденція, і бліцу не вистачає провести ребаланс хоча б з 7 по 9 рівень, щоб трошки оживити рандом. Добре, що періодично змінюють мету на десятках, але не зайвим було б зробити це і на інших рівнях. Однак треба зазначити, що провести ребаланс треба якісно, і щоб не було таких випадків, як з 60 ТП у великих танках. Звісно, це не єдиний випадок, але це такий, що впадає в очі. Друге, це 11 рівні. Можливо, звучить дуже нереалістично або спекулятивно, і тут я погоджуюся. Reforged ще не вийшов, а я вже очікую в грі якісь сумнівні та малоймовірні речі. Але я особисто не здивуюся, що через якийсь час вийде Reforged 2.0 з танками 11 рівня, і ці танки будуть такі самі, як у великих танках, або навіть зовсім інші, але теж вигадані розробниками. Останнє, що я хотів би сьогодні обговорити, це ось цей скріншот, який з'явився в Discord BlitzKit. Скоріше за все, це означає, що нам влітку 2026 року варто очікувати колаборацію між Wargaming і цим сервісом. Якщо хтось раптом не знає, що таке BlitzKit, то це сайт, на якому можна дивитися параметри усіх танків у грі, у тому числі їхнє бронювання, порівнювати машини між собою, дивитися статистику по серверу, а також є можливість створювати тір-лісти та віджит для стрімерів для відслідковування сесії. Загалом це дуже потужний інструмент, і знати про нього має без перебільшення кожен. Сама ж колаборація може означати що завгодно. Я особисто припускаю, що розробники запровадять у гру в майбутньому якісь функції з цього сайту. Це може бути Armor Inspector прямо у грі, сесія без використання модів або функція порівняння танків. І оскільки це все заплановане на літо 26-го року, то теж можу припустити, що і Reforged планують релізнути приблизно в той час. Це може бути як на початку літа, так і в кінці. Але попереджаю, більшість висловів в цьому відео — це виключно мої припущення щодо того, що можна, підкреслюю, не треба, а можна очікувати у грі після виходу оновлення REFORGED. І я дуже буду радий, якщо в коментарях ви приєднаєтеся до обговорення всього, про що я сказав сьогодні. Пишіть свої думки, пишіть, що, на вашу думку, потребує Бліц і майбутнє оновлення REFORGED. Я представив свою точку зору, базуючись на останніх 3-4 місяцях, хоч, можливо, здебільшого це було суб'єктивно. Дуже вам вдячний, що додивляєтеся мої відео до кінця, це дуже позитивно позначається на моєму каналі. Побачимось у скорому майбутньому.